Досить опиратися. Ви самі нам сказали, що вашій дружині кінець.
Да мало ли що я сказав. Я думав, що на мене напали взагалі. Я п'яний був зранку.
Прекрасно все розумію. Вам потрібна була її смерть. Ніяких судів. Майно все ваше. Я вже мовчу про страховку на кругленьку суму.
Я не вбивав свою дружину. Я її кохав, я кохав цю чортову стерву, ви розумієте? Якби вона покликала мене, я б пробачив її.
Але вона не кликала, так? Ти розізлився і придушив її.
Я з самого ранку до самого вечора провів у лікарні, бо мені чуть не зламали ноги якісь два амбали, яких, скоріше всього, покликала Марго, щоб мене залякати.
Ну, як на мене, це ще один мотив поститися. Маргариту вбили о 10-й. У тебе була купа часу доїхати від лікарні до місця злочину.
Ви точно оперативник? Я не був на цьому місці злочину, я не їжджу по таким місцям. Марго теж не виїжджає далеко з центру. Хіба що після сварки вона переїхала до Лариски, до подружки Лариси Стасюк. Позвоніть їй, може, вона вам щось скаже.